Основні параметри окулярів Daisy X сім. Тип. Закриті окуляри унісекс. Конструкція дозволяє зробити окуляри відкритими. Зручність. Розмір підганяється. Важить лише сорок чотири грами. Оправа. Виготовлена з гумового пластику чорного кольору. Лінзи. Полікарбонат товщиною два міліметри. У комплекті чотири пари лінз різних кольорів.
Інструкція про те, як замінити лінзи, дивіться в нашій відеоінструкції наприкінці даного відео.
Дужки. Знімні. Для фіксації на потилиці є два ремінці. Один страхувальний ремінець, що кріпиться до дужок. Другий кріпиться замість дужок. Аксесуари. Серветка з мікрофібри, тестова картка для визначення поляризації, м'який футляр для лінз. М'який футляр для транспортування окулярів та твердий чохол для зберігання всього комплекту. Детальний опис окулярів Daisy X сім. Такі окуляри є незамінними для занять спортом, тактичних навчань, а також для працівників у галузі будівництва або деревообробки. Щільно прилягають до обличчя та мають різноманітні змінні лінзи, що забезпечують стовідсотковий ультрафіолетовий захист.
Магазин Defender in U A.
Сірі лінзи – це базові лінзи для сонячного дня. Ця пара лінз мають поляризацію. Вони заспокоюють рецептори очей, очі менш втомлюються, не впливають на контрастність та кольоропередачу. Прозорі лінзи найефективніше працюють у закритих приміщеннях із штучним освітленням або темний час доби. Жовті лінзи корисні у туман, в умовах сильної хмарності чи увечері. Підвищують контрастність, покращуючи сприйняття оком навколишніх фарб та зменшують напругу очей. Коричневі лінзи рятують при яскравому світлі. Особливо зручні при швидкій їзді мотоциклом, мопедом. Покращують контрастність при яскравому світлі.
Магазин Defender in U A.
Окуляри легко адаптуються під будь-яку ситуацію завдяки регульованим ремінцям та знімним дужкам. М'який ущільнювач усередині окулярів знімається, і окуляри перетворюються на відкриті окуляри. Скло з полікарбонату витримує випадки ударів.
Інструкція про те, як замінити лінзи, дивіться в нашій відеоінструкції наприкінці даного відео. Де можна використовувати ці окуляри? Мотоцикли, мопеди та велосипеди. Завдяки аеродинамічній формі та захисту від вітру та пилу, ці окуляри особливо зручні при швидкій поїздці на мотоциклі, мопеді чи велосипеді. Полювання та активний туризм. Універсальність та надійність таких окулярів робить їх придатними для різних видів активного відпочинку, у тому числі для полювання. Небезпечна робота з матеріалами. Окуляри можна використовувати як при обробці дерева, так і при роботі з іншими небезпечними матеріалами завдяки властивостям лінз, що не б'ються.
Щоденне носіння. Крім своїх тактичних характеристик, вони підходять для повсякденного використання завдяки стильному дизайну та комфортній посадці. Daisy X сім – це універсальні окуляри, які можна поєднувати з різним спектром активностей та обладнання.
Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі треба, сонце дуже світить з неба. Я не знаю, як змінити лінзи мої зацінити. Повозився цілий тиждень, розвив засарний рівень. І тепер у мене вдома майстер з окулярів Вова. Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі треба, сонце дуже світить з неба. Вова любить окуляри і грати до них футляри. Одеває лиш на свято, береже він їх завзято. Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі треба, сонце дуже світить з неба. Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі треба, сонце дуже світить з неба. Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі треба, сонце дуже світить з неба. Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі треба, сонце дуже світить з неба.
Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі треба, сонце дуже світить з неба. Я не знаю, як змінити, линзи мої зацінити. Повозився цілий тиждень, доказав свій єврорівень. І тепер у мене вдома майстер з окулярів Вова. Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави. Захистити очі.
Треба, сонце дуже світить з неба. Вова любить окуляри і хранить он їх в футлярі. Одягає лиш на свято, береже він їх заклято. Я придбав ці окуляри, не дитячі ці забави, захистити очі треба, сонце дуже світить з неба.
Магазин Defender in U A.